Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про скандальний законопроект щодо пенсій. І так, Верховна Рада прийняла за основу законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят три, розроблений Кабміном, яким передбачена можливість позбавлення пенсій українців. Проектом акта передбачається доповнення переліку підстав припинення виплати пенсій, зокрема у таких випадках, якщо пенсію не отримували протягом шести місяців підряд в органах, що здійснюють виплати і доставку пенсій, або в разі відсутності протягом шести місяців підряд видаткових операцій в установах банків по поточних рахунках, на які проводиться виплата пенсій. Тобто, якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту і півроку не приходили її забрати, або якщо ви не проводили жодних розрахунків з банківської картки, на яку отримуєте пенсію, наприклад, не знімали готівки, не розраховувалися нею в магазинах чи аптеках, не поновлювали телефон, чи не оплачували комунальні чи інші послуги онлайн, не посилали донати протягом шести місяців, в такому разі виплату вашої пенсії припинять. Більше того, законопроект передбачає, що суми таких пенсій підлягають поверненню установами банків за вимогою територіальних органів пенсійного фонду, тобто банки повертатимуть пенсії українських пенсіонерів назад у пенсійний фонд. Щоб відновити отримання пенсії та повернути виплати, які у вас відібрали, потрібно буде не лише пройти фізичну ідентифікацію, але й пройти у пенсійному фонді процедуру з'ясування обставин на наявність умов для відновлення виплати пенсії. Як саме з'ясовуватимуться ці обставини, у проєкті не зазначається. Можливо, ця процедура буде прописана після прийняття закону в окремих актах Кабміну, або пенсійний фонд реалізовуватиме її на власний розсуд. Також законопроектом передбачається припинення виплати пенсії у разі непроходження фізичної ідентифікації за заявою пенсіонера про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном, у разі смерті пенсіонера, визнання його безвісно відсутнім або оголошення померлим, та у разі надання пенсіонеру статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Нагадаю, що наразі законопроект прийнятий за основу двадцять четвертого серпня. Після проходження другого читання та підписання президентом він набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. Будь ласка, підтримуйте український правовий контент лайком та підпискою, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.